Отже, всім нам дуже цікаво, як так сталося, і хто перший з вас проявив ініціативу і запропонував познайомитися. Наш наречений. Гарними оплесками підтримуємо нашу молоду пару. Добре. Познайомились. І хто перший, хто сміливіший і наважився поцілувати? Хто проявив ініціативу першого поцілунку? Наш наречений, гарні оплески. Добре. Сьогодні ми святкуємо весілля. І оскільки всім цікаво так само, хто зробив пропозицію, оскільки в нас ми йдемо до Європи, в нас різні ситуації бувають в житті. Наприклад, вчора на весіллі то пропозицію робила дружина, ви знаєте? Нам цікаво, як в цій ситуації. Наш наречений, справжній козак, по-українськи зробив, як справжній мужчина. Так, добре. Сьогодні відсвяткуємо весілля. Завтра ще будете собі святкувати, думати, але в подальшому наступлять такі сімейні будні. І дуже цікаво всім, хто буде приносити каву в ліжко. Ага. Приїхали. На чувачі будете. Хто перший? Так, добре. Кава каву, але щось їсти треба. Хто буде готувати їсти в вашій сім'ї? Наша наречена буде готувати сніданки, вечері і так далі. Так, добре. Але бувають ситуації, коли і чоловік готує, так? Оскільки найкращі кухарі в світі – це і чоловіки. Тому важливо було нам і це знати. Добре, йдемо далі. У новостворених сім'ях, в сучасних сім'ях часто постає така проблема. Хто буде водити авто? Жінка чи чоловік? Так, двоє. Двоє. Теж на чувачі, так? Чи як? Добре, але коли виникає така ситуація, як нині, наприклад, день народження, весілля, хрестини, треба їхати. Треба вибрати, хто їде, а хто п'є. Хто їде? Хто їде? Наречена їде, а наречений цілком згідний з тим. На всіх 100. Гарні оплески до гостей ще раз. За чесні такі гарні відповіді. Так. Ну, як годиться, у сім'ях після весілля народжуються діти. Хто буде більшу увагу приділяти дітям? Наша наречена. Але знову ж таки є таке ще питання. От ви сидите, відпочиваєте і треба памперс поміняти вже і зараз. Хто біжить?
У нас є або я, або він. Так, значить, що будуть битися, хто має памперс міняти. <laughs> Розумієте таке? Так, добре, дякуємо вам, бажаємо вам діточок, як на цій люстрі лампочок. Гарні оплески від гостей, ще раз для молодих гірко. Дякуємо за чесні відповіді. Якщо у вас потім будуть якісь суперечки, берете ту касету, що той чоловік вам дасть, і тоді перемотуєте, будете мати такі докази розподілу цих обов'язків, які вас будуть чекати в майбутньому. Дякую.